Доброго дня, шановні слухачі. На сьогоднішньому занятті ми з вами поговоримо, як застосовується теорема Піфагора у житті. Ми з вами знаємо, що в математиці за допомогою теореми Піфагора обчислюється діагональ квадрата та прямокутника, знаходиться висота трикутника, знаходиться діагональ куба та прямокутного паралелепіпеда, знаходиться висота піраміди та конуса. Також теорема Піфагора використовується при побудові перерізів куба та прямокутного паралелепіпеда, а також при побудові перерізів конуса. Як застосовується теорема Піфагора в інших науках? В астрономії її використовують при розрахунках шляху, який проходить промінь світла, для обчислення висоти антени мобільного оператора для кращого зв'язку. Радіосигнал від нашої цивілізації було передано в космос у вигляді теореми Піфагора. В архітектурі теорема Піфагора застосовується при побудові будь-якої споруди. Під час цього процесу розраховують відстані, центри тяжіння, розміщення опор, балок. Будівля готичного і романського стилю верхні частини вікон розділяють камінними ребрами, які додають їм міцності. Покриття площини також покривають рівними многокутниками, паркетом. В будівництві теорема Піфагора у нас застосовується при розмітці фундаменту. Це серйозна справа, яка вимагає високої точності. За допомогою теореми Піфагора можна виставляти прямі кути в розмітці фундаменту. При будівництві будинків, котеджів часто постає питання про довжину кроків для даху, якщо вже виготовлені балки. В Німеччині є кінотеатр, де показують кіно в 6 вимірах. Перші три навіть перечислювати не варто, а також час, запах і смак. Можна спитати, а як пов'язані між собою теорема Піфагора і запах і смаки? При показі кіно потрібно розрахувати, куди які запахи потрібно направляти. На екрані показують джунглі, а ми відчуваємо запах листя. Показують людину, яка обідає, а ми відчуваємо смак їжі. В мобільному зв'язку при будівництві вишок часто доводиться вирішувати завдання, яку максимальну висоту повинна мати антена, щоб передачу можна було ловити в певному радіусі, наприклад, 200 км, при відомому радіусі Землі. І тут у нас, ви бачите, застосовується теорема Піфагора. Використовуючи теорему Піфагора, ми з вами отримаємо відповідь 2,3 км.
Також теорема Піфагора застосовується в будівництві громовідводу. Блисковий відвід необхідний для захисту від блискавок та всіх предметів, відстань до яких від його підстави не буде перевищувати його подвійної висоти. Також за допомогою теореми Піфагора можна визначити оптимальне положення громовідводу, наприклад, над двохсхилим дахом. У повсякденному житті теорему дуже просто застосувати, досить лише навчитися розпізнавати прямокутні трикутники в будь-якій ситуації. Так легко можна знайти невідому сторону предмета, які перетинаються з іншим предметом під прямим кутом, враховуючи, що третій предмет з'єднує верхівки по діагоналі перших двох предметів. В геометрії ж дана теорема застосовується для знаходження кожної зі сторін прямокутного трикутника або при обчисленні відстані між двома точками на площині. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.